І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що ми зараз граємо в Майнкрафт і вже на новій версії, вже на 1.21 і там 0.21. Так. Як ви бачите, що це є перше моє відео на новій версії. Ну, раніше я знімав на 1.19 версії, а зараз вже на 21. Ну. Я 20-ту версію не хотів скачувати, бо не знаю. Я думаю, що я захотів скачати 21-у, ну. І от, ну, як ви бачите, отак виглядає 21 версія, во. Тут майже так само все, як 20 версії, вроді. Ну, і от мій скін, підписники, так. Давайте зайдемо, подивимось. Дивіться, от так виглядає мій скін, ну. Так, і ще там другий, але ми зараз подивимось. Давайте перший такий подивимось. Во. Вот так виглядає мій скін, як ви бачите, підписники. Ну. Вот так. Ну. І ще така кофта спеціальна, що з малюнками, і також штани там. Ну. Вот так виглядає мій скін. І волосся сині, ну. І вот. Вот так виглядає. А от і мій другий скін, підписники, во. Вот так виглядає. Ну, хоч трохи смішно, насправді, та, от тут таке взуття смішне, як ви бачите, во. Ну. Отак виглядає мій скін, ну. Во, у мене ще, до речі, навіть ці навушники є, ще крило у мене є навіть. Такий костюм ще має спеціальний. І також такі самі штани, як і в попередньому скіні. І таке взуття, як ви бачите, ну. І так само синє волосся та сині очі. Ну. Отак виглядає. І так само у мене сині очі теж тут знаходяться, ну. Ех, ну давайте продовжуємо грати, ну. Дивіться, оце є всі мої світи, підписники, ну. Як ви бачите, що оригінальна моя карта, от, підписники, там, де бачите зелену, ну. То, що ви ці три, то це я просто так само назвав, як і оригінальну, ну. Бо просто я не знаю, як інакше назвати, ну. І от. Я буду зараз сам грати, підписники, зі своїм другом я, можливо, на наступний раз знімлю. Ну. Ну, так, ну, давайте заходимо на мою карту Торліїв, ну. Так, зараз воно має загрузитись, підписники. Як ви бачите, що тут пише там, що, ну, про Майнкрафт пише, як ви бачите, ну. І на українській мові, ну. Так, во, грузиться, йде така лінія зелена, підписники, так.
Так, зараз воно загружається, підписники. Тут так все сіро, підписники, весь сірий колір, як ви бачите. Не знаю чого, але теж непогано. Так, все, воно вже близько грузиться. Давай сюди заходь. Все, во, зараз. І все, підписники. Ласкаво просимо на мою нову карту. От так виглядає мій дім. Ну, не мій дім, та це моя кімната така. Та, і вибачаю, що трохи лагає у мене. Але вже набагато менше, ніж попередній версії. Ну. От. Так, давайте почнемо з першого. Тут є годинник, що показує, що зараз яка година. Ну, цифри не показує, там показує, який зараз день, ну, чи вже є світло, чи темно, ну. От це сині, підписники, для тих, хто не знає. Синій це означає, що це день, а ніч це, ну, чорне. Так, але зараз день, підписники, є. І от тако. Так, тут мої чотири прапори. Ну, я хотів чотири зробити, зробив чотири. Так, тут моє ліжко, я поки що один сплю, підписники, так. Так, бо моя броня є, підписники. Тут і бочки чотири, і сундуки ще. Та тут верстак, пічка і як, я забув, як ця штука називається. Ткацький верстат, так, підписники. Так, тут квіти, тут книжка, стіл зачарування та знову книжки. Так, і отаку, ой, до речі, ще тут я прищепив прапор. Ну, от так є. Але то, що не все, тут взагалі-то є чотири поверхи, підписники, щоб ви знали. А, до речі, я хочу вам показати дещо. Ну, це я вам потім покажу. Та, тут, до речі, моя їда та карта спеціальна. І от. І там прапор був. Але я вам карту цю во, можете поки що подивитись, я вам потім поясню, як вона працює. Так, от тут, до речі, жителі, підписники, як ви бачите, ну. Так, ну поки що отак виглядає, але ми зараз вийдемо, і так буде класно виглядати. Так. Ну тут жителі поки що живуть, ну, але їх ще немає. Не знаю, куди вони пропали. Так, от тако. Так, а це вже який другий поверх, підписники, так. О, до речі, тут як воно, костер, я забув. Зараз подивлюсь, давайте подивимось. Це багаття, підписники, так. До речі, нові версії додали вже, чи не додали? Стоп.
Не дали чи ні? А, ні. Просто, підписники, Майнкрафті на новій версії вже деякі предмети нові додали, але я там не настроїв. Але нічого страшного, так. Отут перший житель, ой, як лагає, живе. Вот. То все так само, як і в мене, тільки я там багато предметів додав, там блоки поставив. Ну. Вот. І от зараз буде перший. Йой, так лагає щось, не знаю. Ну. А от і вже перший поверх, підписники. До речі, та, в мене є собака, підписники, во. От така собака у мене, та. Я її ще ніяк не назвав, але я її, напевно, ніяк не назву, я просто буду собака називати, не знаю. Тут червоний колір, як воно, я забув. Цієї штуки. Я забув, як називається, підписники, ну. Але я її хочу змінити на синій колір, я потім зміню там. Тут, до речі, теж є багаті, підписники, та. Хоч зараз не зима, а літо, о, дощ ще, підписники. Ну нічого, зараз поставлю. Так. Ясна погода, все, зараз зміниться, підписники. Так, змінилось чи ні? Ота змінилось. Так. Ну, хоч вже післязавтра буде останній день літа, підписники. О, як післязавтра? Вже завтра буде, підписники, та. Ех, я теж вже хочу літо, підписники, але таке враження, що літо вчора сталося, ну. А час так швидко летить, підписники, не знаю чого. Так, добре. Ну, нічого страшного. І на наступний раз теж буде літо. Ну. Так, тут, до речі, мій ноутбук, підписники, ну, комп'ютер. Тут комп'ютер, підписники, тут теж, а це ноутбук, підписники. До речі, багато хто плутає з комп'ютером та ноутбуком. Що це там, наприклад, комп'ютер, і це теж комп'ютер, і це теж, а про ноутбук ніхто не говорить. Ну, це насправді ноутбук, там, де я ставлю, а це є, підписники, як він, комп'ютер, і це комп'ютер, ну. Це ноутбук є, підписники. Тут кнопки всякі, ну. І от, ну. Або може помиляюсь, може, це ноутбук, ой, комп'ютер є. Ну, я не знаю сам. І так от. Добре, давайте йдемо, вийдемо на вулицю, і увага, і от так виглядає. Дивіться, тут навіть кріпери є. І то не тільки все, підписники. Моя столиця здорова просто. Дивіться. Це все не я робив, я просто знайшов і побачив там жителі декілька, і вони були раді мене бачити і вирішили мене запросити, і щоб я у них там жив, і що я був президентом. Так. Дивіться, підписники, тут я центр столиці, ну, центр цієї всієї карти, ну. Цієї карти центр, підписники, так. Оце є самий центр великий, ну. Це є мій герб, це мій прапор, ну.
Так, тут дзвін, який реагує на ніч, він тільки вночі дзвонить, підписники, і тут так само. Тут теж якась штука непонятна, і ще й фонтан красивий навіть, підписники, так. От тут курка і ще. Ой-ой, так, ключ, і ще голем когось буває, там собаку б'ють чогось, не знаю. І от тако. Так, тут є такі ворота спеціальні, підписники. І от. Так, це собака нападає на барана, якщо ви не знали, підписники. Так, ну давайте подивимось спочатку мій дім. Йой, так лагає, що капець, мене теж бісить, підписники. От так виглядає моя хата, підписники, вот. І там ще теж є така територія. І тут ще, до речі, є, підписники, портал Ад. Підписники, так. Давайте йдемо наверх, подивимось, що ще тут є. Так, йой, так лагає чогось, не знаю. Давайте трохи вище будемо летіти, ну. Якось так. Тут зомбі, підписники, ну. А це скелет. Це скелет не гаст, підписники, ну. Це той скелет, у нього лук у руках, якщо ви не бачите, во. Так, ну тут теж така територія немаленька, а ще город там є. До речі, та, тут є така гора, і тут сніг падає, а там дощ, підписники, та, якщо ви не знали. Так, і я звернув увагу, що тут є такі землі, як лаки блок. Я пробував ламати, ну не я, а там Олег теж колись ламав, і там нічого не попадало. Може, це не був лаки блок, а якийсь блок непонятний, земельний, ну, і отаку. Так, добре, ну, о, тут, до речі, та, підписники, тут рейси є, які теж їдуть там в інше місто. Ну, не в інше місто, а в інший район моєї столиці, так. От тако через тунель і там їдемо, так. Ну, я вам це все не зможу показати, підписники, бо то я маю десь годину вам показувати, а моя країна, ну, столиця дуже велика. От так працює карта моя, підписники, во. От там, де я ходжу, от таке чорне. Це означає, що це є центр моєї карти. Ну. Ну, не тут десь, а де? А де я що забувся? Де? А во, підписники. Йой, так лагає, капець. Во, оце є центр, підписники, та. Ну, і от тако. Добре, давайте, знаєте, о, я вам, до речі, хочу це показати. Зараз ви будете в шоці. Так, це не я будував, підписники. Так, ми туди маємо летіти, підписники, ви зараз побачите. Ну давай, грузь. Що воно так довго грузиться?
Грузиться. О, підписники, дивіться, що це є, ви бачили? Дивіться, це є якісь повітряні, що? Не знаю, вони навіть вище хмар, оце є хмара, підписники, а тут є, не знаю, земля чи що це є, забув, як то називається. Ну, ліс такий, тут невеличкий ліс, підписники, а там є теж такий ліс, тільки тут є зима, підписники, та. Во, і от тут теж такий невеличкий ліс є. До речі, тут 10 жителів є, підписники, я бачу. Я не знаю, як вони тут живуть, підписники, але якось живуть. Тут, до речі, теж зверху можна жити. За хмарами, та. Так, ну, от така у мене здорова карта там. Я не знаю, як то назвати. Так. Тут ще вода тече, підписники, вниз. Ну. Ну так тримає якось. Вода якось тримає ліс той чи що, я не зрозумів. Так, я ще бачу там. Опана, а це що? А цього у мене не було. Чи то було у мене? А, та, у мене це було, я це бачу, підписники, та. Це якась вишка, не знаю. Не знаю, що це таке, підписники, але щось є. О, до речі, що це таке? А, то я нічого не поставив, так? Чи ні? А, ні. Я що зламав? Давайте краще поставимо. Не знаю, що це таке, підписники. Якась механіка, підписники, так. І на синій колір є. А, точно, це світильники працюють, підписники. Бачите? Вони вночі теж працюють. Дивіться, вже захід сонця стає, і зараз буде ніч, і вони будуть світитись. А може вже світиться, ні? Ну вони там зараз ключ. О, включились вже, бачите? Ну, я про то говорю. Так, ну от так виглядає <laughs> моя карта. Ну то не тільки все, у мене багато чого є. Там є лід, підписники, ну. Там звичайний лід, як і всюди є. Ну, давайте тепер будемо вже розвертатися там. Куди? Давайте десь от туди, от той ліс якийсь, або сюди на гори. Там, до речі, гора є, підписники, велика гора. Давайте туди полетимо, тільки спустимось трохи. Так, давайте спустимось, щоб було більше видно. Так, от, підписники, тут така велика гора.
Та, тут, до речі, теж жителі є. Та йой, чого так лагає, підписники, я не знаю. Так, тут теж такі домики є, підписники, от, які ви бачите. Ну. І тут теж є, підписники, портал ад. Вот так виглядає, підписники. Йой. Так, добре. Куди ще можемо піти, підписники? Добре, давайте поставимо на день, бо тому що погано видно, як ви бачите, ну. Давайте полетимо куди? Давайте от туди полетимо. Там є такі рожеві дерева, ну, я забув, як називаються вони. Давайте туди летимо. Ну, так. Да, і в мене, звісно, і великий світ. Підписники, так. Довго летимо вже навіть, ну. А, я повільно летю, я думаю, чого ми так довго летимо. Я думаю, що я швидше лечу на максимум, а насправді помаленьку. Так, все, тут зараз буде така річка якась, та от вона. І от зараз буде це дерево. Рожеві, от вони вже почалися тут. А от вони, підписники, та. Ну, я забув, як то називається цей рожевий ліс. Підписники, я забув. Олег, мій друг, знає той. Ну, от так виглядає, підписники. Ну, загалом що, у мене хоч світ здоровий є, підписники, во столиця. Ну, і якось карта дивно працює, я не знаю, як її так класно зробили, підписники. Ну, і от тако, підписники, та. Я вам все, напевно, ще не показав, підписники, але я не зможу все показати. Йой, що воно не грузиться. О. Ну, я вам, напевно, що і не все показав, не все. Бо просто у мене карта дуже велика, підписника, і мені важко просто є. Ну, можливо, я на наступний раз знімлю зі своїм другом Олегом, і я вам покажу, як там ще буде виглядати. От тут доріжка така спеціальна, підписники, яка веде куди, не знаю. Так, добре. Нам куди? Нам туди, підписники, так. О, тут ще написано куди. Тільки то на англійській мові, підписники, але я хочу змінити це на українську мову, підписники, так. Я це зміню на українську мову. Я там перекладу і буду змінювати. Ну. Добре. Тоже непогано так. А во вже ми тут, підписники, во.
Так. І десь от тут зараз знизу має бути, та? Мій світ той. Ну, не мій світ, а мій дім, там ще й центр. Та йой, чого не так лагає, підписники, я не знаю. Тут дуже багато жителів чи що, підписники, я не знаю. Так, ну напевно реально багато, підписники. Вибачаю, що лагає, бо вже ми знайшли. Так, ви можете подумати, що всередині кріпера щось там є, там якийсь дім є чи ні. Я насправді теж не знаю, але я не думаю, що там є якийсь дім. Там світильники хіба, напевно. Та йой. Йой, чого так лагає, я не знаю. Тут не так багато жителів є вроді. Ну, це нічого страшного. Так, тут ще теж такий центр цього району. Ну, от тут корова виглядає ще. Так виглядає корова. Але вона не жива, ну ви знаєте. Ну, тут так спеціально зроблено. Для красоти. О, а тут заєць, підписники, та. І отак виглядає. Ну, і отако, підписники, якось, ну. І та, як ви замітили, що я рідко знімав відео, я вже давно не знімав відео на своєму каналі. Ну та, підписники, я вже готувався до школи. Підписники, та, я готувався до школи, бо вже скоро школа, підписники. Ну, 2 вересня йдемо, бо тому що в неділю буде 1 вересня, якщо я не помиляюсь, вроді, ну. Так, от тут я живу, підписники, як ви бачите, я вам показував. Я на четвертому поверсі, так? 1, 2, 3, 4, так. Тут 4 поверха є. І тако, підписники, ну. Що вам ще можна сказати? А, до речі, я забув сказати, тут, ви, до речі, чули, ну, якщо ви не знали, підписники, ну, коли падає дощ, то зразу дзвонить дзвін, бо тому що на цю штуку падає спеціальний дощ, падає, ну, падає дощ, підписники, на цю штуку. І от. І потім дзвін дзвонить, підписники, так. Так, я чув, що там щось блиснуло, підписники, ви вроді не чули, що я говорив, ну. Повторюю ще раз, коли падає дощ, підписники, і на цю штуку падає, то потім зразу дзвін дзвонить. Ну, він не тільки може там вечором дзвонити, а тільки коли дощ падає, ну, якщо ви не знали. І тако. Ну, що ще сказати можна? О, що тут собака робить? А, ні, то не моя. Ні, тут, до речі, собаки теж гуляють, деколи, підписники, та. Ну. Ми, до речі, в горах живемо, якщо ви не знали, підписники. І нас тут часто дощ падає, ми тут в горах живемо. Ну, ось тако, підписники.
Так, я щось вже підписники скучаю по попередній карті, підписники, там, де я там зі своїм другом знімав, підписники, там, де була електростанція, там аеропорт, там центр міста, ну там багато чого було, але, на жаль, я це втратив. Ех. Ну, на жаль, це вже не повернути, підписники. Ну, але зато оцей світ, підписники, ця карта, вона набагато більша, ніж моя попередня карта. Але попередня було все рівно краще. Але ця теж непогана. Так. От пес мій, підписники, та. Ну, тут комп'ютер і ноутбук, підписники, ну, ви вже бачили. Ну. Так, ну і тут от, підписники. Так, тут жителі, підписники. І, до речі, забув сказати, що деякі жителі, підписники, теж вони вже переїхали сюди, підписники. Тобто в 19 версії у мене були там деякі жителі, мої друзі. Ну, там було багато жителів. Із цих жителів деякі сюди переїхали, підписники, якщо ви не знали. Вони сюди переїхали. Ну, тільки вони там трохи далеко живуть. Ну, там мій житель друг. Ну. Тут я не дуже знаю жителів, я вже з ними знайомився, але все рівно не дуже знаю їх. Ми з ними недавно познайомилися, підписники, так. І тако, підписники. Так, добре, давайте я краще цю карту покладу, бо вона мені дуже важлива, щоб я там не загубився, ну. Бо у мене там село дуже велике, ну не село, а місто. Я можу загубитися. Я там не дуже все знаю, бо я недавно знайшов цей світ і я вирішив там жити, ну, бо тут во. Так. І та й тако, підписники. Ну, на наступний раз я вже, можливо, знімлю відео зі своїм другом Олегом, ну. Він тут теж у мене на карті грав. Ми вже, до речі, підписники, зробили так, що ми вже можемо грати двоє у мене в карті, ну. Раніше не могли, а зараз вже можемо, ну. Якщо ви не дивилися попереднє відео, то рекомендую подивитися. Ну, якщо ви не розумієте, про що я говорю, ну. Ну, ми вже двоє можемо грати все спокійно, ну. Але я тут поки що один живу, ну. А Олег, мій друг, десь далеко, там трохи інакше, підписники, так. Але ми все рівно двоє граємо там, бачимося в Майнкрафті, ну. От так, підписники. От таке життя у нас в Майнкрафті, так. До речі, скоро ніч буде, підписники, як ви бачите. Ой, ой, зараз я покручу.
Та йой. Так, ну, все, так рівно. Во, бачите, там таке чорне. Це вже ніч стає, підписники. Воно йде в цю сторону. Не в цю, підписники, а в цю сторону. Тобто воно вверх так іде. Ну. Отак годинник працює в Майнкрафті. Отак, підписники, так. Ну, що, підписники, давайте будемо, напевно, вже прощаватися, ну. Давайте зараз включу від третьої особи, чи то від якої особи, я не пам'ятаю. Ну, зараз. Та, від третьої особи спереду. Так. Де я? Во. Отак я виглядаю, підписники, ну. Ну. І це я вже перший раз так прощаваюся на новій версії, підписники, ну, отак. Так, емограми я не бачу. А, емограми у мене отакі, підписники. Можемо подивитися. Там якось є плескання. Та, ой, не туди зайшов. Давай, виходь. Щось лагає, підписники, у мене. Ну і махає. Так. Там, де перший раз, то це за мною було, ну, підписники, отак, ну. Добре, давай тоді вже будемо прощаватися. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал мій та нажимайте на мій дзвоник, якщо ви цього не зробили. І давайте ми наберемо 150 підписників на моєму каналі. Я буду дуже вдячний. У нас зараз вже є 148 підписників, якщо я не помиляюсь. Ну. Ще треба, що двоє підписалися на мій канал, і вже буде 150. Я буду дуже вдячний, ну. Це невеличка моя мрія така, ну. Але, ну, я думаю, що ви її зробите. Ще два підписника залишилось, підписники, ну. Ну, я надіюсь, що ви скажете там своїм другам чи кому, щоб вони підписались там на мій канал. Ну, і в мене вже вийшло 150 підписників, не знаю. Ну, і що, я почекаю, ще поки ви підписуєтесь там. Ну, отак, підписники, так. О, до речі, я можу якось так через коробку сісти, ні? А ні, я не можу. Я думаю, що я можу всередину коробку зайти так. Ну, не отак зайти, підписники, ой. Ну, не всередину подивитися, що в коробці, а через коробку так повз, ну. Отак от. Ну, добре, так, у нас вже ніч, я так і розумію. Та, там стає щось. Та, вже ніч, якщо ви не бачите, ну отак. І отако, підписники, ну. Добре, давайте вже будемо прощаватися, ну. Ну, з вами був я, Фіксенс, і тоді всім па-па!